Якими були 100, 50 чи 30 років тому фото і кінокамери, різноманітна апаратура для виготовлення фотографій. Це наша історія. Історія, яка дбайливо зібрана та поповнюється стараннями колишнього моряка Бориса Ревенка, що став хронікером громадського і культурного життя Волинської області.
А от коли я захопився музейною справою, це 20 років тому назад, коли зразу, ви знаєте, от зникає плівка, так? Нема в продажі, немає хімікалів, що робити? Але пішла вже відеотехніка, пішли оці ВХСовські камери, да? І тут я подумав, що ж то робити? Так це ж пропаде така, нас же було скільки людей, які мали фотоапарати, да? Мали кінокамеру. У нас, я знаю, що у нас, ми тільки зареєстрували по Луцьку 400 кіноаматорів, які знімали на маленьку 8-міліметрову плівку фільми, так? І вони стали зараз приходити і говорять, ну що ж, бачите, хімікатів нема, апаратури, то есть, апаратуру вже нема знімати чим. Але приносили мені оці старі кадри, що вони знімали, хай там будуть сімейні, там якісь весілля, щоб я їм перевів на диск. І я залюбки, я говорю так, я вам безкоштовно перевожу на диск, а ви віддайте мені оті непотрібні вам вже речі. Оці фотоапарати вже не потрібні стали, кінокамери, монтажні столики, екран і так далі. І таким чином за 20 років велику кількість назбирав оцих експонатів, що ви бачите тут, що ви бачите в стендах тут, що ви бачите там зверху. Ви знаєте, ну, зараз така мода, ви знаєте, багато закладів і культури, і які у себе виставляють музейні якісь речі.
Розуміння того, що музей – це велика духовна скарбниця народу, прийшло ще в юні роки, коли молодим солдатом Борис Ревенко попав у Таганрозький музей Антона Чехова.
І я 7 разів був в цьому музеї, тому що відірватися за один раз таку глибину, ну, освоїти, як Чехов, просто неможливо.
Відтоді Борис Павлович не лише відвідує експозиції, а й сам є учасником творення музейних осередків. Серед них Громадський музей кінематографії і фотомистецтва Волині, який налічує понад 8 тисяч експонатів. Обрана тематика не є випадковою, адже повністю відповідає обраній професії. Борис Ревенко є одним з найвідоміших кінооператорів Волині та кровним вчителем відомих українських операторів.
Я вже наголошував на тому, що зникла кіноплівка, зникла хімія, і я став збирати кінофото. Ну я ж сам за спеціальністю режисер, керівник аматорської кіностудії, то це мені найближче до мене. Хоча я є і співзасновник музею в Рокинях Скансен, так, історії сільського господарства. Я там 10 років фотографом працював. Я там теж душу вклав, і експонати вкладав, там їздив, збирав. А це до мене найближче. Це, ви знаєте, оцими апаратами, я от приходжу на роботу, я починаю ставлю апарат і починаю щось там дивитися. Те, що знято було 30, 40, 50 років. Мені якось на душі аж легше робиться, розумієте? Я і знімаю і відеокамерами. Ну, відеокамерами такої насолоди не роблять, як ці експонати. А їх вже, знаєте, мені перерахувати, отут є і монтажні столики, і проектори тут є. І є проектор, це проектори, може, більше 60 років, є трохи свіжіші проектори. Тут внизу стоять Україна, там інші кінопроектори, і глянцевателі, і бачки, за допомогою якої ми проявляли плівку і глянцювали, так? А там подивіться, скільки збільшувачів. У нас в студії якраз була нарада працівників культури. Да? Це були такі люди, яким по 30-40 років. Вони всі питають, 30-40 років, вони ж не знають, що це таке. Вони всі питають, що воно то таке, а? Ну що це таке?
Сьогодні презентовані експонати є раритетними і для більшості відвідувачів невідомими. Адже сучасний процес виготовлення фото та відеопродукції набагато легший та швидший, ніж колись.
Коли 180 років тому назад появилися перші фотоапарати, авторами яких були французькі винахідники, так, Дагер був такий винахідник, да, плівка була дуже малочутлива. І для того, щоб сфотографувати людину, так, треба було 20 хвилин, щоб вона не крутилася. Такі були крісла, її зажимали, отут були зажими на голову, щоб отако. І ви знаєте, людина не повинна була моргати, вона повинна 20 хвилин отак сидіти. А тоді бралося тако раз, знімалася ця кришка, так, включався на часи, і 20 хвилин людина знімала. Потім вже стали більш, промисловість стала вже розвиватися, стали більше чутливу плівку робити, а щоб вона чим плівка тоді чутлива, коли на емульсії більше срібла, щоб було не менше там 5-4 грама на квадратний метр срібла, тоді вона дуже чутливою робиться. А тоді взагалі навіть срібла не було. Тоді знімали на плівку, якась цинкова плівка, на цинкові були ці пластини, і на них знімали. У нас десь зберігаються ці цинкові пластинки, треба їх тільки знайти десь, от ще зараз будемо шукати. Да? Ви дивіться, от візьміть стару фотографію хоча б, ну, перед війною, да? Тоді вже була техніка непогана, так? От колектив стоїть, да? Сім'я.
Чого діти всі були не різкі, а? От діти, яким там півроку, рік, навіть вони не різкі, да? От такі маленькі діти. Чого? Тому що тоді ще 5-6 секунд була експозиція, йшла 5-6 секунд. І дитина, якій півроку, вона не може 5 секунд, не скаже: "Коля, не крутись". Він обов'язково туди. І всі діти були не різкі, змазані, як ми кажемо, а всі дорослі витримували тих 5 секунд. Апаратура 50-х років, вона була в ательє встановлювалася. Тут висока якість була, тому що тут плівка була 18 на 24. І ви знаєте, от таким апаратом під час Брусиловського прориву в 18-му році в місті Рівному посадили 3000 солдат, і впереді були гармати стояли. І ця фотографія є в Рівненському музеї, да, вона така велика, да, зроблена з цією камерою, так. І там, ви уявіть, там лиця цих солдат як спічна головка, але кожен себе впізнає. Яка якість цієї плівки? Вона ж широка. Да? І цими апаратами були найсамі кращі якість знімків. А потім от пішла така апаратура, от, ну, такі, як ми кажемо, ширпотреб, типу от, зорки, зеніти, там, Ленінград фотоапарат був і так далі. Це 35-мм фотоапарати, так? А от там далі стоїть, і от це вже 60-мм. Тут плівка 60 мм, я оце Москва, так. Я, знаєте, я дуже неї любив знімати. От я був в Сіднеї, так? І в Сіднеї, Мельбурні, отам я піднімався десь на 65-й поверх, да, і знімав широку плівку. Воно ж панорама, і вона дуже велику якість дається, оці апарати, оці гармошки, розумієте, там плівка 6 на 9, тобто широка плівка, але, звісно, плівка це уступить цьому, але для панорамних зйомок, для масових зйомок це був найкращий фотоапарат. А це такі примітивні фотоапарати. Полароїд називався, до Донецьку, і другий, ну, це так, зняв, і тут же зразу фотографія виходить, але якість там просто, можна сказати, нульова, ну, впізнати себе можна. Тут є, от тут фотоапарат такий стоїть, салют називається, там об'єктив, я цим об'єктивом і кіно знімав, і на фото знімав. Це можна, знаєте, це такий великий об'єктив для того, щоб горобчиків знімати, там, десь далеко в полі зняти, знаєш, <clears throat> щоб не ходити близько підходити. А це 1000 міліметрів фокусна відстань цього об'єктива.
І він дуже виручав крепко нас, як кінолюбителів, так і фотографів.
Апарат F-12 з металевим прикладом та потужним об'єктивом, так званий фотоснайпер для зйомок на великій відстані, випускала радянська промисловість. Але фотоаматори прагнули вдосконалити техніку і самотужки конструювали апаратуру.
Як правило, всю апаратуру випускала промисловість. У нас дуже крута промисловість. У нас фотоапарати випускали в Харкові, Феди, випускали з Красногорська під Москвою, так? В Києві салюти випускались. Ну, а були, ви знаєте, що були такі ентузіасти, які хотіли самі робити фотоапарати. От ви дивіться, придивіться, це фото, снайпер, теж називає фото, ну дерев'яний, це сам. У нас один, він працював лаборантом, кажеться, у училищі культури, і він сам зробив оцей цей приклад зробив, так. Отой об'єктив, звісно, він його не робив, він купив, але до нього ще доточив ще лінзи, фотоапарати там приспособив, і ото ходив і знімав. Тобто я знаю, що серед кіноаматорів і фотоаматорів дуже було людей, як кажуть, народних умільців було.
Більшість апаратури знаходиться в робочому стані.
Тут ще є любитель фотоапарат. Це чудовий фотоапарат любитель. Він, знаєте, він був такий дешевий. От любитель — це дійсно для любителів був. Там дуже цікава оптика. От він двохоб'єктивний такий. От, через один об'єктив різко знаходиться, а через другий об'єктив зображення. Так? Цей фотоапарат, ви знаєте, його дуже любили за кордоном. Англічани в нас їх покупали по 100 тисяч фотоапаратів в рік. Любителі. Це був наш бізнес, оцей державний бізнес. Всі щось, не знаю, от в світі дуже любили цей фотоапарат. Він робився в Красногорську, під Москвою. І всі, не знаю, я його любив. Це я починав свої мандри в фотомистецтво, якраз цього фотоапарату мені його сестра подарувала, коли мені було 15 років, на день народження. Тут є експонометри, це для того, щоб експонометри точно заміряти експозицію. Зараз така техніка пішла, що в автоматичному режимі вона не бреше, так, техніка. А тоді не було таких можливостей, треба було експонометр, тому що плівка мала відповідну чутливість, а чутливість була 22 одиниці, там 45, 65, там 90, 130. І от на кожну чутливість треба було якось реагувати. Для цього служили експонометри, які определяли експозицію зйомки.
Стаціонарний кінопроекційний апарат знайомий нам із дитинства. За його допомогою відбувалось знайомство радянського глядача з великим мистецтвом кіно. Розрахований він на сільські клуби або ж інші невеликі глядацькі зали.
В радянські часи кінокамери та кінопроектори набули широкого вжитку у багатьох галузях.
Плівка тут 30-мм, така, знаєте, тут навіть кадри видно. Хоча у нас так, апаратура є 8-мм, це аматорська, 16, ну 16 напів аматорська, напівпрофесійна. До речі, німці всю війну знімали на 16-мм плівку. Ми знімали на 35, так? Наші камери 35-мм, 9 кг важили. Там касета десь 500 грам важить. Коли німецька камера, Агва, я вам покажу цю камеру, вона мініатюрна була. Її можна було під час, коли зима сильна люта, сховати десь за пазуху камеру, витягнув, зняв, сховав, зняв. А коли така велика камера, боже, це мішень була для німецьких снайперів. Дуже багато, нас біля сотні операторів загинуло під час війни. То в час, коли у німців 30 операторів загинули. Да? І от у нас є така трофейна камера, до речі, зразу після війни, коли почало рости телебачення, да, набирати свої оберти, то всіх забезпечили ці німецькими трофейними камерами. В перших камерах оцих телевізійних тут ще касета не вставляла. Носили магнітофон збоку, вона була як просто для зйомки, так, об'єкта, а все писалось на касету, яка була збоку, так, в магнітофоні. А потім все це з'єднали і вийшло. До речі, на неї зараз можна працювати. Ну, вона теж вже, це вже вчорашній день, цій камері вже 20 років.
Всі ці винаходи сьогодні забуті. А колись примітивне видовище таїло в собі незвідані можливості. Адже картинка, що рухається і звучить, яка надходить чи по телебаченню, чи через комп'ютерну мережу, стала головним носієм інформації. Завдяки Борису Павловичу Ревенко історія нині, можливо, як ніколи раніше, стала для нас ближчою.